Прошу записати. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. тисяча дев'ятсот шістдесяті — тисяча дев'ятсот вісімдесяті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Наступне речення. Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичі, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Аж дивно! Яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією. Прошу записати. Аж дивно. Наступне речення з абзацу. Попри всі зміни технологій, от уже сто років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. Прошу записати.